Вітаємо на YouTube-каналі компанії КІЙТЕХНО. Сьогодні ми роздивимось торгівельні ваги ВТД-СЕ1. Почнемо з упаковки. Така крафтова, лаконічна, надійна упаковка. Трошки подивимось, як вона всередині. Блок зразу випав. Ось так вони виглядають. Перенесуть будь-яке транспортування. В комплект даного обладнання входить інструкція українською мовою, блок живлення. Самі ваги мають пластиковий корпус, платформа з нержавіючої сталі, знизу розташовані ніжки, регульовані. Поруч розташована кнопка вмикання та вимикання в захисному кожусі. Ця модель має екран двосторонній, спереду і позаду. Давайте ми вімкнемо і подивимося, який вигляд це буде мати. Ось так ми їх готуємо до роботи. Розпочинаємо роботу з вагами. Вмикаємо. Значення стабілізуються зараз, висвітлюються нуліки. Розташовуємо наш товар і вводимо вартість, наприклад, 15 гривень. Бачимо 240 грам, вартість і скільки до сплати. Такі самі значення висвітлюються і на стороні покупця. Зважування з відніманням маси тари. Натискаємо кнопку «Тара», додаємо кошик товар, вартість і бачимо ті самі значення. Підсумування декількох товарів. Розташовуємо на вагах наш товар, набираємо вартість. Для додавання наступного натискаємо М+. Прибираємо попередній товар, розташовуємо другий, набираємо вартість 25, наприклад, М+. Тут ми бачимо на табло, зразу підсумовується вартість загальна обох наших товарів.
Використання функції решта. Кладемо на платформу наш товар, вводимо вартість 50 гривень. Ми бачимо, скільки вартує наші 246 грамів. Натискаємо кнопку «Решта» і вводимо ту купюру, яку надає нам покупець, наприклад, 100 гривень. І ми бачимо, що ми маємо надати 87,70 решти. Для того, щоб повернутися до наступного зваження, ми знову натискаємо кнопку «Решта». І можна вже продовжувати працювати з наступним товаром. Функція використання комірок пам'яті. В даній моделі їх існує 4, М1, М2, М3, М4. Відповідно, можна задати 4 різних вартості. Наприклад, демонструємо. Підготували, набираємо комірку М1. Ми хочемо змінити ціну на 45. Enter. Все, вона у нас залишилась в пам'яті. Тепер ми бачимо, що вага 240 грамів і вартість 10 гривень 80 копійок складає за 240 грамів. Так само обираємо наступну комірку. Enter. Вибираємо комірку М2, задаємо вартість Enter і знову кладемо на ваги наш товар. Ну і бачимо тепер, що 486 грамів по 321 гривню коштують 156 гривень 65 копійок. Те ж саме ми проробимо з іншими комірками. М3. Обираємо вартість, там, наприклад, 85, Enter. Бачимо те саме. Вагу, вартість за вагу. Третя, остання М4, та сама операція. Забиваємо вартість, ціна 178, Enter. Так, зараз хвилинку, ще раз. 178. Змінюємо. Все, забили в пам'ять. Ціна зафіксувалася, зважили. Вартість зазначена 29,77.
Ознайомитися з характеристиками та відгуками на товар можна за посиланням під відео. Залишайте коментарі, це допоможе нам врахувати ваші вподобання у створенні нових відео. Підписуйтесь на наш YouTube канал і отримайте інформацію першими.